Салам алейкум. Зараз у нас 9:03. Мав проснутись в 7. Пізно вчора ліг, монтував відосики. Змонтували відео, все ніби хорошо получилось, виставили. Так що давайте не будемо дуже довго розтягувати це все діло. Я йду митись, умиватись, їсти. Може, на таймлапсик знімлю, а ви слідкуйте.
Коротше, друзі, ми газуємо. Вчора, кажу ще раз, дуже пізно ліг спати, в 3 часа десь ліг спати. Монтував, робив, коротше, це все, поки виложив, поки зробив. На вулиці зараз дуже ужасна погода, дощ, сніг, незрозуміло так. А ми газуємо на склад, так що сьогодні я вже покажу більше відео складу, покажу, як ми працюємо, що, як і до чого. Обов'язково слідкуйте. Чекаємо на вас, ваші лайки, підписочки, тому не забувайте і переходимо до відео. Так, ми вже на складі. Зараз будемо знімати вам трошечки контенту. Тут у нас штанішечки є ось такі. Зараз з ними будемо пилити відосики для реклами. І зараз на таймлапс заснімлю вам процес.
Зараз ми трошечки вам тут закинемо більш live контенту, тому дивіться наші розмови.
Dior.
Жилетка Dior і.
Стонік в'язаний.
Та, ніхуя собі.
В'язаний?
Ну, вообще.
Ти ще чоловік?
І сумка Coach.
Так ти вже цей.
Ого!
Це воєкта.
Це вже йти на якихось мілфочок, а не на дівочок.
Да.
Аж поправ капюшон. Я люблю трогати просто.
Ну-ну.
Ти замітив, да?
Ні.
<laughs> О, ти диви, ти став, тако стоїть, але не будь, типу, ти все одно став.
Крутися.
Так я встав, що все одно нормально.
Ну. Якщо що тобі тут застелимо, будеш лічкувати, будеш точно як вдома.
Будеш масажистом.
Чуєш, занесемо масло тобі. Так це точно нічого не вдома.
А ну, Макс, скажи щось. Але кажи щось смішне.
Ріж, так не працює. Якусь амортизатор якийсь, ну, там, колодки, от тормозити треба таке.
Так ти зараз всю машину перечисляєш.
Ну, все треба собі возити. Там собі хіба під BMW зразу брати собі прицепик і зразу там всі деталі возити.
Тут монтуємо відео вам на ютубчик. Плюс до цього запускаємо рекламку. Ми зняли відео креатив, що я вам хотів показати. Заходимо ось на цей сайт, пишемо тут те, що нам потрібно. Я запускаю рекламу на штани Манто, тому мені потрібні штани Манто. Заходимо ось сюди. І тут у нас є все, що запускали і запускають люди. Ось, до прикладу, такі самі штани, як в нас, нейлонові. Вони запустили 2 числа. Зараз у нас 11. Значить, рекламка працює, штанішки продаються. Так ми можемо дивитися, який товар продається, яка плюс-мінус має бути рекламка. Але як бачимо, тут немає дуже класних креативів чи ще щось. Просто пости звичайні, нічого такого. Далі, якщо воно йде, що ми з вами робимо? Заходимо ось сюди. У нас є контентик. Ось шикарні нейлонові штани, відео Reels. Я тільки що його запустив, нажимаю кнопочку «Продвігати». Ціль Я кладу получати повідомлення. Мене цікавить продажі. Заливаємо тільки на інсту. Аудиторію я попробую автоматично, тобто він сам буде вибирати, Facebook сам підбере мені людей. У нас виходить сьогодні 11, ми запустимо в 00. Бюджет $10 обов'язково кладемо. Публікуємо нашу рекламку. Наша рекламка на перевірці. Завтра вже ввечері я покажу вам перші результати і скажу, чи окей, чи пішла рекламка, чи не пішла. Давайте покажу вам, то як я зробив це відео Reels.
A bolsa preta da Prada da Colômbia Gold, porra, importada, Prada, Colômbia Gold, porra, importada. Ela é presença VIP, gostosa, siliconada. Ela é presença VIP, gostosa, siliconada. Ela é presença.